Невідомий відкритий конкурс. Ще десятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року на сесії Полтавської міської ради було прийнято рішення про комплексну реконструкцію колишньої площі Леніна. Змагання по роботах з благоустрою розпочалися ще у вересні. Проте серед молоді Полтави є чимало незадоволених конкурсом. У першу чергу є претензії до його прозорості.
Завдання конкурсу видавалися особисто в руки потенційним учасникам шляхом запрошення їх в кабінет головного архітектора міста. Тобто головний архітектор міста, який є організатором конкурсу, який є членом журі, він особисто знає людей, які будуть приймати участь.
Також активісти підозрюють корупційну складову. За словами Дмитра Козиренка, документація конкурсу прописана так, що на місці колишньої площі при бажанні може вирости і черговий розважальний комплекс.
Переможець отримує переважне право на розроблення робочої документації до цього проєкту. А це вже можуть бути сотні тисяч гривень.
На сайті Полтавської міської ради про початок конкурсу була опублікована лише постанова. Сама ж інформація відсутня у вільному доступі. Тож не дивно, що полтавці не знають, що стара площа Леніна отримала нову офіційну назву «Скверу пам'яті Героїв України» ще влітку.
А як цей сквер називається?
Ну, тут пам'ятник Ленін був, а сквер я не знаю.
Небесної Сотні.
Нет, не знаю, указателей нет.
Офіційна назва «Сквер пам'яті Героїв України». Ви раніше про це чули?
Ні, навіть не читала.
Створення робочої групи, соцопитування полтавців та якісне журі громадські активісти запропонували свій алгоритм проведення конкурсу. Ще важлива проблема, на їхню думку, відсутність патріотичної ідеології у завданні.
Нам потрібно створювати своє більш потужне, ніж архітектурний ансамбль круглої площі.
А представник забудовника Володимир Годня вважає, що активісти задля реконструкції хочуть зруйнувати площу.
Говорю про те, що не потрібно ламати площу в її повних конструктивах. Не потрібно. І з того, що пропонується, тут е, говориться про якісь меморіали, е, е, на даному місці нема захоронень.
Проте представники громадської організації пояснюють, що не прагнуть руйнування, а шукають консенсусу в співпраці з усіх сторін.
Чим раніше ми почнемо узгоджувати нашу спільну позицію, тим більше ймовірніше буде все набагато якісніше.
Після дискусії відбулася нарада, на якій постановили головному архітектору міста Вадиму Вадимову відмінити конкурс та створити нову робочу групу для нового етапу відбору пропозицій по благоустрою скверу пам'яті Героїв України.